Сьогодні в випуску стало відомо, скільки українські клуби заробили в єврокубках. Лунін може перейти в італійський гранд. Олександрія прокоментувала інформацію про інтерес до Ротаня з Саудівської Аравії. Степанов міг перейти в Баварію. Ікс-аккаунт Football Meets Data опублікував таблицю з сумами, які заробили всі учасники єврокубків у поточному сезоні. Загалом представники України отримали понад п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Найбільший прибуток отримав донецький «Шахтар», заробивши сорок один і три мільйона євро. Гірники отримали вісімнадцять і шість мільйона бонусу за участь у Лізі чемпіонів. Ще чотирнадцять і вісім мільйона склав так званий компонент цінності. Завдяки результатам дві перемоги і одна нічия, «Шахтар» отримав ще чотири і дев'ять мільйона, а також два і дев'ять мільйона за двадцять сьоме підсумкове місце у таблиці. «Динамо», яке не пройшло до основного етапу Ліги чемпіонів і грало в Лізі Європи, заробило дванадцять і вісім мільйона. Кривбас отримав один і один мільйона за виступи в Єврокубках, а Полісся – півмільйона. Нагадуємо, що в наступному сезоні Україна в Єврокубках представлятиме чотири команди. Чемпіон країни розпочне євросезон із другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. У Лізі Європи український клуб стартуватиме з першого кваліфікаційного раунду. Ще дві команди розпочнуть виступи з другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Мілан зацікавлений у підписанні українського голкіпера Реала Андрія Луніна. Італійський клуб висунув ультиматум своєму основному воротарю Майку Меньяну. Россонері запропонують французу новий контракт лише за умови, що він поверне свою топ-форму та знову демонструватиме гру, за яку його вважали одним з найкращих голкіперів світу, повідомляє Спеціо Мілан. У разі невиконання цих вимог клуб розгляне варіант із його трансфером і спробує замінити воротарем Реала Андрієм Луніним, який готовий залишити Мадрид через нестачу ігрової практики. Окрім Луніна, Мілан також цікавиться кіперами Аталанти Марко Карнесекі, Ваною Мілінковичем Савічем із Торіно та голкіпером Ліля Люка Шевельє. До слова, в поточному сезоні Майк Меньян провів сорок чотири матчі за клуб, пропустив п'ятдесят два м'ячі та оформив одинадцять сухих поєдинків. Його контракт із міланцями діє до тридцятого червня двадцять шостого року. В активі Андрія Луніна дванадцять матчів за Реал, в яких він пропустив дванадцять голів та чотири рази залишив ворота сухими.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Спортивний директор Олександрії Іван Телько відреагував на чутки про те, що клуби Саудівської Аравії зробив пропозицію головному тренеру містян Руслану Ротаню. Функціонери клубу заявили, що Олександрія не отримала пропозиції щодо свого наставника. Жодної офіційної пропозиції в клуб не надходило, сказав Телько в інтерв'ю українському футболу. Раніше з'являлася інформація, що тренер не отримував жодної офіційної пропозиції від команд У П Л, а Олександрія ще не розпочала переговори щодо нового контракту. Водночас до Руслана Ротаня проявляв інтерес клуби з Саудівської Аравії. Нагадуємо, Руслан Ротань очолив Олександрію у грудні двадцять другого року, а його контракт із клубом діє до кінця поточного сезону. Наразі Олександрія під керівництвом Ротаня посідає друге місце в таблиці У П Л, маючи в своєму активі п'ятдесят набраних очок. Журналіст Михайло Співаковський розповів, чому Мюнхенська Баварія відмовилася від підписання Артема Степанова. Давайте відкотимося в страшний лютий двадцять другого року, коли почалася війна. Діти з академії Шахтаря почали роз'їжджатися хто куди. Саме у цей період завдяки старанням агентської компанії «Простар» троє з найкращих гравців свого віку академії Шахтаря отримують можливість тренуватися з Баварією. Це Степанов, Стрільчук та Олюченко. Більш того, Степанова після короткого перегляду відправляють тренуватися з гравцями дві тисячі шостого року народження, тобто на рік старшими, ніж сам Артем. Цитата батька Артема Романа Степанова, яка є в відкритих джерелах. Після того, як почалася війна, нам запропонували поїхати до Баварії. Він займався там протягом трьох місяців, після чого нам сказали, що їм все подобається, і клуб готує контракт на три роки. Але на початку червня сталася якась незрозуміла ситуація, щось із неспортивної сторони. Як мені розповіли, головний скаут молодіжного сектору Баварії підійшов до Артема або до його мами Юлії і сказав: «Вам тут краще не залишатися, ви в Баварії грати не будете». І звісно, що це викликає величезний подив, враховуючи, що перед цим була інформація, що Баварія нібито збирається підписати Степанова на три роки. Є дві версії того, що сталося, як розумієте, без документального підтвердження. Версія номер один. Агенти футболіста домовилися про одну суму комісії, а коли справа мала дійти до підписання контракту, назвали іншу суму, яка була вища, що не задовольнила Баварію. І версія номер два, яка доволі популярна у певних колах. Нібито у Баварії Артем складав якийсь специфічний тест про прогнозування антропометрії. Одним з результатів цього тесту стала інформація, що насправді біологічний вік Степанова не сходиться з його паспортними даними. Називаючи речі своїми іменами, Степанов не дві тисячі сьомого року народження, що не сподобалося Баварії.
На моє запитання, що саме сталося в той період і чому Баварія не підписала Степанова, один з працівників компанії «Простар» відповів, що гравець та клуб просто не зійшлися, сказав Співаковський в ефірі програми «Та то таке». Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко зазнав пошкодження щиколотки у матчі чемпіонату Англії проти Ліверпуля, який відбувся минулої середи, повідомляє Ліверпуль Ехо. Саме через цю травму двадцятип'ятирічний футболіст не потрапив до заявки своєї команди на вчорашній поєдинок проти лондонського Арсенала. Джерело зазначає, що медичне обстеження не виявило у Миколенка серйозних проблем і очікується, що він буде готовий зіграти вже в наступному матчі. Український півзахисник каталонської Жирони Віктор Циганков цього тижня перехворів і через це пропустив кілька тренувань своєї команди, повідомляють іспанські ЗМІ. Саме з цієї причини двадцятисемирічний футболіст не потрапив до стартового складу Жирони на вчорашній матч тридцятого туру чемпіонату Іспанії проти Алавеса. У цій зустрічі Циганков вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині гри. Український фахівець Олександр Ковпак, який останнім часом очолював юнацьку команду фіолетових, залишив свою посаду. Відомий український форвард, який нещодавно розпочав тренерську кар'єру, покинув пост головного тренера команди Ю сімнадцять, з якою працював після звільнення з головної команди Ел Ен Зе. Ми щиро вдячні Олександру Ковпаку за його професіоналізм, відданість справі та великий внесок у розвиток команди Ел Ен Зе Ю сімнадцять, академії та клубу загалом. Його досвід, авторитет і людські якості стали важливою частиною становлення нашої молоді. Рішення про зміну головного тренера у цьому колективі було непростим, але продиктоване бажанням внести новий імпульс у розвиток команди, враховуючи довгострокові цілі академії та стратегію підготовки гравців до рівня професійного футболу. Ми переконані, що зміни допоможуть нам ефективніше реалізувати потенціал цих молодих футболістів, розповів спортивний директор Академії фіолетових Василь Каюк. Олександр Ковпак увійшов в історію черкаського Ел Ен Зе, саме під його керівництвом команда вперше кваліфікувалася до української прем'єр-ліги, обігравши Інгулець у матчах на право виступати у найвищому дивізіоні. Під керівництвом Ковпака Ел Ен Зе здобув і свою історичну першу перемогу в У П Л, розгромивши закарпатський Минай. Президент Інгульця Олександр Поворознюк надіслав офіційний лист до Української асоціації футболу, в якому звернувся з проханням оприлюднити інформацію щодо виплат керівному складу УАФ за грудень двадцять четвертого року. Причиною такого звернення Поворознюк назвав чутки, які з'явилися в ЗМІ. За його словами, це шокуючі дані про надзвичайно високі зарплати, які необґрунтовано отримують керівники УАФ.
Зокрема, він підкреслив, що в своєму звіті за двадцять четвертий рік та планах на двадцять п'ятий рік УАФ вказав пункт про надходження бюджетних коштів до асоціації. Саме тому, на думку Поворознюка, платники податків мають право знати, як ці кошти розподіляються. Крім того, президент Інгульця наголосив, що є інвестором, який у часи повномасштабної війни власним коштом з нуля побудував стадіон, а також згадав про свій внесок у розвиток України. Спортивний директор Олександрії Іван Телько розповів про трансферні чутки навколо Івана Калюжного. Функціонер розповів, що офіційну пропозицію щодо півзахисника робив тільки англійський Плімут. Калюжний був ледь не одним з хедлайнерів зимового трансферного вікна, крім Плімута, про який вже відомо, хто ще торгував Супер Івана. Плімут єдиним робив офіційну пропозицію на Калюжного. П С Ж знову став чемпіоном Франції, достроково завоювавши золоті нагороди сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Команда Луїса Енріке здобула черговий титул завдяки мінімальній перемозі над Анже у двадцять восьмому турі Ліги один, ставши недосяжною для свого найближчого переслідувача у таблиці Монако. У підсумку за шість турів до завершення чемпіонату парижани випереджають монегасків на двадцять чотири очки. Додамо, що для П С Ж це вже тринадцятий чемпіонський титул в історії, і паризький клуб є рекордсменом Франції за кількістю таких здобутків. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.